Всій малечі, цьомки, добрий вечір, добрий святвечір.
Всій малечі цьомки, добрий вечір! Так, тому що сьогодні у всіх українських сім'ях святвечір. Сьогодні всі українські сім'ї сіли до столу, щоб всією родиною прославляти Христа. І я тобі скажу, що коли загорілася на небі перша зірочка, мій тато запалив свічечку і поставив посеред столу.
Перша.
І ми всією родиною стали до молитви.
А потім тато, як головний в родині, перехрестить ложкою кутю і перший посмакує, чи вдала кутя.
М? Так. Ой, яка смачна!
А ми аж трясемося, братчики і сестрички. Ми так хочемо після тата спробувати. На кінець то тато каже, угу. І ми опа, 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 і смакуємо кутю.
Але ж, Левчику, на столі ж не тільки кутя, аж багато-багато всякого смачненького.
Ой, ой, ти не повіриш, Аеліто, ось там оселедчик.
Так.
А отам смажена рибонька, а там заливна рибка. Все таке смакотиння, різні салатики, все таке з любов'ю зроблено.
Взагалі на столі повинно стояти 12 страв. І кожна господиня про це знає. А також кожна господиня має свої традиції приготування цих страв. І не тільки на столі, але й під столом.
О, правда, правда, я згадав. Мамуся попросила мене принести сіна.
Так.
Я приніс заготовлене сіно для того, щоб його розстелити під столом.
Так.
Запах від сіна літній, такий чудовий. І коли я розстелив це сіно, мамуся попросила мене ще трошки пококати.
Так. <laughs> Як?
Я не знав для чого.
А як пококати? Як курочки кокають?
Ну, я тренувався, і це так було.
І я хочу попробувати. Ой, клас!
А це для чого?
А я знаю для чого. Для того, щоб цілий рік кури несли яйця.
Угу, багато яєць, так.
Ой, а ти знаєш, що робить моя мамуся на святвечір? Вона сьогодні вареники, перед тим, як їх варити, коли ліпила, поклала Копієчки і пшеничку. О, що робилося за святковим столом? Всі так налетіли вареники, ніби їх ніколи не бачили, бо кожен хотів щось витягнути. А ми пильно з мамою гляділи, хто що витягне. Якщо попадеться копієчка, рік буде багатим. Якщо попадеться пшеничка, рік буде родючим. <laughs> Левчику, я ще такого не бачила. Ніби на столі нічого не було. Одні вареники, бо вони щезли тако. Фік!
І тільки одна копієчка в когось опинилася, так?
Так, і в когось була копійка, а в когось була пшеничка.
Ну, але ще крім вареників є інші страви, багато різних страв.
От тобі які подобаються страви на святвечірньому столі, які готує мама?
О, мені подобаються дуже голубці, справжня українська страва.
Так, а які голубці мама крутила на святвечір? З чого?
Ну, голубці були з тертої бульби, в середині з гречкою були теж, так.
Так. І з гречкою. О, два види. Серйозно.
А я приспівав, коли мама робила ці голубці, я приспівав пісню таку, що придумав.
А ну давай.
Да. Що ти вранці їш?
Голубці їм.
На обід що їш?
Голубці їм.
Що ти ввечір їш?
Голубці їм.
А вночі ти спиш?
Голубці їм.
Голубці, голубці, ви мої молодці, голуби, голуби, мудрі наші голуби.
Голубці, ви мої молодці, голуби, голуби, мудрі наші голови. О, мудрі наші голови, що придумали таку страву, як голубці.
Отак. <laughs>
Так, я теж люблю таку смачну страву.
А ще на столі були духмяні, дуже, дуже смачні, такі, і колір у них такий свіжий, такі вони шкварчали. Це були.
Ну кажи, що було?
Були пампушки. О! А ти любиш пампушки?
Пампушки! Я дуже люблю пампушки. І знаєш, чим я люблю? З маком. І запивати все узваром. А я бачу, що наші хлопчики і дівчатка вже теж добре попоїли. <laughs> Ой, Левчико, а мені цікаво, наші чарівні цьомки, помічниці, теж, напевно, ситно попоїли.
<laughs>
Чи зможуть вони принести до нас сюди гостя?
Адже нам потрібен гість. Ми завжди так звикли, що у нас є гість, правда?
Ну, давай. Ну, давай.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Поспішайте. Почекайте. Передачу всім увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Де це я?
<laughs>
Левко!
Левко і Айліта, правильно, правильно.
Айліта!
Софієчка! <laughs> Я знаю, що ти дуже здивована. Ти потрапила до нас на передачу «Цьомки на добраніч». Наші цьомки бешкетниці і тебе знайшли. А звідки ти така гарна?
Я була в бабці на святій вечері.
Ай-яй-яй.
І наші цьомки там тебе знайшли. Ну, ми з тобою знайомі, ми знаємо, що цю дівчинку звати Софійка.
Раз так.
А от скільки років вона розкаже зараз нашим телеглядачам.
Мені 12 років.
12 років. А звідки ти до нас прилетіла?
Звинник.
О, винники, знаю.
І я знаю, що в Винниках дуже талановиті хлопчики і дівчатка. І цьомки приносять на нашу передачу тільки найталановитіших. Ну що, щось заспіваєш чи щось розкажеш нашим глядачам?
Нашим глядачам.
Заспіваю.
Ну що, послухаємо? Слухаємо Софійку!
Святий вечір, святий вечір, знову нині в нашій хаті. З хлопцями прийшли під вікна, з неба зорі щедрувати. Колядують і щедрують діти, ангели малі, від душі усі віншують миру, щастя на землі, щоб завжди людські дороги у житті минало зло, щоб ніхто не знав тривоги і здоров'я, що було, і все було. Сніг іскриться срібно грає, дзвінко лється коляда, світла мати сповиває, в яслах Божиє дитя. Колядують і щедрують, мов ангелики малі, від душі усі віншують миру й щастя на землі, щоб завжди людські дороги у житті минало зло, щоб ніхто не знав тривоги і здоров'я, що було, і все було. Святий вечір, святий вечір, знову нині в нашій хаті. З хлопцями прийшли під вікна, з неба зорі Щедрувати. Колядують і щедрують діти, ангели малі, від душі усі віншують миру й волі на землі, щоб ходили в гості люди з Богом в серці звідусіль, щоб у кожній хаті всюди був достаток хліб і сіль. І хліб і сіль.
Яка гарна пісня!
Ой, якраз для різдвяних свят. Ну ти молодець. Можна я потисну твою руку? Дякую.
Тому що саме сьогодні святвечір і така гарна пісенька якраз до святвечора. Але на святвечір не тільки співають пісні про святвечір, а ще й колядують і віншують. Чи знаєш ти якусь вінчівку?
Так.
О!
А чи могла би ти завіншувати нашим глядачам?
Так, нашим глядачам, будь ласка.
Так.
Давай.
Віншую вас, милі браття і гречні сестриці, згадайте нас, як засвітять на небі зірниці, хай куття вам смакує з маком і медами, риба, узвар, голубці, капуста з грибами. А як прийдуть колядники, грошей не жалійте, кладіть як докторам і в губи не дуйте. Та не забудьте дідуха поставить в куточку і вимкнути телевізор ту квадратну квочку. Сім'я наша сім'ю вашу здалека вітає, з Різдвом світлим, з колядою Христос ся рождає.
Славімо його!
Славімо його!
Як прикольно, як прикольно ти все розказала. Молодець. Ну ти дуже талановита.
Левчику, але зараз потрібно нашу Софійку, подивися, в чому вона. В мештиках, а на вулиці холодно.
Все, цьомки зараз все виконують. Увага, всі увага.
Ну що, ми зараз попросимо наших цьомок Софійку забрати додому.
Так.
Ну що, всі готові?
Готові.
Софійка, ти готова? Ти не бійся, обов'язково наші цьомки тебе донесуть додому. А ми з тобою ще побачимося. Ну що, говоримо слова заклинання?
Так.
Давай. Дякуємо, було приємно і надіємось взаємно.
Взаємно.
А тепер попросим цьому
Цьомку.
повернути тебе додому.
Додому. Ой, ну що ж, дуже гарно. А тепер, діти, час до сну. Бо завтра Різдво. І треба набиратися сили. Будемо багато колядувати, будемо ходити в гості, тому сьогодні треба відіспатися усім дітям.
Молодець, Левчику. Тож, молимось тихенько і лягаємо гарненько. Цьомки, на добраніч!
На добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом.
Цьом-цьом.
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 Надобраніч.
На добраніч.
Ах.